У нас виникла цікава дуже ідея робити виставку трьох. Тому що в нас проводяться загальні виставки або персональні виставки, а тут наша ідея, коли ми зробили монтаж, і зараз, коли ми спостерігаємо за виставкою, дуже вдала. Чому? Тому що персональна, загальна виставка, там одна робота присутня художника, а тут десять робіт, одного, другого, третього. То є можливість глядачу подивитися кожного художника, його період творчості, його часові рамки, як він там рік назад робив, як він зараз там працює. Ну, домовилися, значить, роботи виставити такі вже на своє бачення сьогодення. То є тематичні роботи, є портретні, є пейзажні. То прошу звернути увагу на пейзажні роботи, якого вони напруги, настрою. І ви знаєте, я хочу поділитися відчуттям, що коли приступаєш до творчості, то сьогодення, оця війна, ця напруга, вона впливає. І навіть якось художник трохи губиться в тому, що як його зобразити. Тому що не хочеться, це мистецтво, воно має людей якось збагачувати культурно, духовно, нести якусь радість від спілкування з творами. То не хочеться і нагружати, щоб людей, людям і так то вистачає тої інформації від'ємної. То різ, різного плану роботи, є оптимістичні, є такі трошки сумні, трагічного порядку. Ну, таке сьогодення. Так ми, я думаю, це наше нормальне бачення сьогодення, так ми відгукнулися.
Це вітчизняна війна, тридцять дев'ятий сорок п'ятий рік. Це «А зорі здесь тихі», відома на, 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 на весь Радянський Союз був фільм поставлений, а була ще опера. Мені пощастило поставити оперу «А зорі тут тихі». От. Сюжет я не буду розказувати, але вона мені була дорога тим, що тут технології різні, я сітки, болото там придумав, як це зробити. От, то, і гарна була вистава. Далі я б хотів би показати теж багато в нашому театрі, в Житомирському драматичному, теж великим успіхом пользувалась вистава «Божі тварі». Я представляю тут такий свій творчий доробок «Божі тварі». Тут зрозуміло, що тут не, там на сцені були інші костюми, та актори грали. А тут от сцена в цьому сараї, де півень, кінь, свиня, корова і така любовна пара закоханих, яка на сту, на стогу сіна кохається, і потім цей сарай перевертається в фіналі, в фіналі в концертний зал, перевертається і звучить музика «Аве Марія». Теж цікава була вистава з режисер Тімошкіна, ми з нею робили цю виставу. Вона мені дорога, вона років десять, може більше. Покажу ще Радий показати ще там декілька своїх таких робіт цікавих. От хочу показати свою роботу. Це Сергій Костєвич Сміян, головний режисер театру Франко. Він працював у нас, і мені перша робота «Брехня» Вінниченка. Ну, така річ Вінниченка, дуже серйозна, і для актор, для акторів серйозна робота, і для мене. От такий дев'ятнадцяте сторіччя, київський будинок, такий квартира, зламана така квартира. Ну, ну, таке мхатовське рішення було, понімаєте, то цікаве було рішення. Йому дуже сподобався цей поломаний інтер'єр. В фіналі тут ліки опускаються. Понимаєте, ну така робота. Ця також робота була дуже популярна була у глядача. Це, значить, Сергій Костєвич Сміян, таке єврейське щастя. Ось така музична вистава. Вона йшла в київській опереті, і у нас йшла. І завжди запитував глядач, а коли єврейське щастя, коли єврейське щастя. Тут і музика, і така вона була і легка, і доходжива, і, в общем, цікаве дуже було рішення, такий інтер'єр, екстер'єр одеського дворика такий. Бо я вчився в Одесі, я і знаю прекрасно, і мені швидко вдалося все зробити. От, ну, так, от така річ. Це я зробив Лесі Українки. От. Я зробив, я хочу подарувати цю роботу краєзнавчому музею міста Бердичева. Там моя робота «Портрет Лесі Українки», і це я хочу доточити сама відома її лісова пісня. Може, комусь з режисерів сподобається. Ну, тут для режисерів тут е, є, є що робити, все тут доходчиво, все тут зроблено. От, ну, така фактурна річ, ці куліси, е, озеро, ну, така, о, образ ночі, ніч така м, українська. От. І кожна куліса – це своєрідний, неповторна, тому що тут різні фактури, і в цілому вона в цьому колориті цієї ночі, ну, ця така штука. Далі хочу показати вам «Майська ніч». От, така класична також. Вона була в нашому театрі, також була тут. На той час було цікаво, було зроблено жива вода. Хлопці, дівчата грають, плескають водою, починалося, як це жива вода. Ну, от, після, ну, те, також йшла, йшла в нашому репертуарі багато, от, багато років йшла «Майська ніч», візитівка була нашого театру. А тут я хочу показати Моцарт і Сальєрі. Це улюблена моя річ. У мене варіантів дуже багато. І перша моя робота Моцарт і Сальєрі, вона попала Не куди-небудь, а в Манеж. Було три художника. Золотарьов, головний художник Большого театру тоді Союзу С С С Р, Кулавін і Архіпов. Три було різних Моцарта і Сальєрі. І е, я як почав, і оскільки я працював в театрі опери і балету імені Пушкіна, то це також мені е, там прийшлося здійснити однакові опери, і в тому числі Моцарт і Сальєрі. Оце саме така грандіозна була робота, це Поргі і Бес Джорджа Гершвіна. Джордж Гершвін і Айра Гершвін, вихідці, вихідці з Одеси, які підкорили своєю творчістю, геніальною творчістю весь світ. Це вважається національна гордість Америки. Опера Джорджа Гершвіна «Поргі і Бес». Мені також вдалося її поставити. Я був щасливий, що мені, мене поставили як художника-постановника, і в мене декілька варіантів було. Ну, от один ескіз я тут представляю зараз в груповій виставці. Окремо, коли буде виставка, я представлю більше ескізів, в мене це все є. Далі, ця робота, ця робота, це Задорнова п'єса «Купити чоловіка». Вон такий фільм був поставлений, і ця робота, ну, теж цікава була. Режисер Судьїн, це режисер Київського театрального інституту, ну, такий відомий педагог, от, який в нашому театрі зі мною здійснив цю постановку. Ну, теж вдала була постановка. Більш того, мене після цієї постановки запросили, просили, щоб я став головним художником театру Кропивницького. От. Але там мій е, товариш, з яким я вчився, я відмовив. От, остався таким. Це, це ескіз, це ескіз е, саме Літо в Ноані з польським режисером пан Поремба, також в театрі на тему Жорж Санд і Шопен. Їх кохання, творчість тут відображені. Оцей інтер'єр, такий складна дуже робота була, прискіпливий режисер, який він кінорежисер був і е, телережисер, і вимагав дуже, дуже, дуже такі до тонкості все зробити, але все вийшло.
Я вітаю всіх шанувальників образотворчого мистецтва у нашій виставковій залі. У нас сьогодні прекрасне свято, відкриття художньої виставки «Світ напередодні». Моїх колег, це в складі трьох чоловік: Валентин Войтенко, Валерій Кулаєв, ну і я, Василь Кондратюк. На виставці представлені твори різні за жанрами, різні по характеру, о, різні по стилю виконання, різні композиційні, кольорові рішення. Є, починаючи від е, пейзажних робіт і кінчаючи жанровими роботами. Є і сценографія. Е, тема різна. Тема різна. Тема різна, і на сьогоднішній день піднята тема досить серйозна, це якраз тих подій, які відбуваються у нас на сході України, тобто війна. Тому що ніхто не може спокійно на сьогоднішній день Проходити мимо чи не переживати такі події, які відбуваються там, не переживати за тих хлопців і дівчат, які на сьогоднішній день в окопах, не переживати за своїх синів, які на сьогоднішній день там. Так що ми всі переживаємо. От, але це переживання переходить через творчість, і воно виливається в відповідні роботи, відповідні образи, відповідне розуміння. От, так що такі роботи теж присутні. Ну і то, що хотів би сказати, що наші митці, не дивлячись на той складний стан, який на сьогоднішній день в нашій державі пов'язаний з війною, але вони постійно працюють. Так, був якийсь період на початку війни, що якось було не до того. Але з часом проходив усвідомлення того, що треба щось робити. Бо якби ми всі впали на сьогоднішній духом, то нас би вже підійняли. А ми так би духом не падаємо, як наші бійці, так і ми художники духом не падаємо і працюємо. Перемога буде за нами. Слава Україні! Учасники цієї виставки, ото зараз у трьох бачите перед вами, це Валентин Войтенко, щоб нікого не обідати, я буду так, наскільки я ще пам'ятаю азбуку, як там тут букви розміщені. Войтенко Володимир по алфавіту. По алфавіту. Це не азбука, це алфавіт. Значить, алфавіт є панове. Василь Кондратюк і Валерій Кулаєв. На виставці представлені наші твори останніх років. Творів для сорока, так? Не, не було часу порахувати.
тринадцять робіт.
Тобто тринадцять робіт, то це тридцять дев'ять. Я ми сказав про сорок, так воно є. Різні за жанром, різним за характером, різним за прийняттям світобачення, кожен по-своєму, різним за композицією.